Ох! Ох, як класно він клюнув. Це і крупніший, по-перше. По-друге, ну, ох, як приємно. Ой-ой-ой. Ох, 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 ох. <laughs> Бомба, бомба. Просто бомба. Друзі, емоції ця риба дає, просто ви собі не уявляєте, він такий сильний. Можна трошки от порівняти з риболовлею, мабуть, от на форель. Знаєте, що наче візуальна риба і не така велика, але дуже-дуже сильна на виважування. Давай, мій хороший. Ой, цей прям дуже такий приємний вже. Ой, який гарний, дивіться. І прошу звернути вашу увагу для того, щоб не зламати рибі рота. Якщо ви хочете його тримати так, треба підтримувати за нижню, ну, за тіло. Тобто не можна просто взяти і зрозуміло, як роблять фотки, що з окунями, що з басами тримають за рот. Тобто, якщо ви взяли його за рот вертикально, дивіться. Боже, який він шикарний, який він гарний, ну просто, ну ця риба нереально, нереально гарна, подивіться. Нереальний просто красень, бомба. Тож, друзі, ви бачили, друзі, як цей басік влаштував мені які фейерверки. Уявіть собі, коли я піймаю такого крупного-крупного. Ось така приманка у мене працює. Це Wist Ripper модель. Це 2,5 дюйма конкретно. Зараз, до речі, вам покажу. Вони з'явилися в нових пакуваннях. Отакий вигляд має моя снасть, якою сьогодні ловлю. А отакий вигляд мають нові упаковки Wist. Дуже зручно зробили мікс, одразу декілька кольорів, можна взяти собі на пробу, визначитися з фаворитами, щоб не брати цілими пакуваннями по кольору. До речі, зараз в магазині Wist акція. Коли ви робите покупки у них на сайті, там майже за кожну покупку є подарунок, 5 варіантів подарунків. Навіть отакі от силіконові приманки в різних кольорах, мікси, можна отримати як подарунок при оформленні замовлення. Ця акція йде досить тривалий час. Я залишу вам посилання. Взагалі це просто класний приманки. Я вже 5 років ними рибалю і не збираюсь припиняти. І вам рекомендую, ще й тим паче можна отримати якийсь подарунок за замовлення.
Білий Wist Ripper сьогодні зробив всю рибалку. Реально. Це дійсно та риболовля, де колір має значення. Бо от у мене вже трьохдюймовий, але білий колір все, і він бере. Чомусь на Ripper в іншому кольорі так не реагував. На X-Wist так не реагував. А от просто Ripper в білому кольорі все. Закид риба. Ну, не кожний закид, але дуже прям багато. До речі, вже помічала таке, що саме, ух ти, отак от, саме білий Ripper білого кольору. Була в мене ще одна риболовля на щуку. Що так само, просто білий колір був розрив по кльову. На інші кольори ті самі моделі приманок так риба не реагувала. Напишіть в коментарях, у вас бувало таке, що от просто білий колір настільки краще дає клювання, аніж всі інші кольори?